Він не стріляє. Ну і взагалі, що тут стріляти? Це російський Т-62М, який був виготовлений ще в 60-х роках. Подивимося, що знаходиться в нього всередині. Ось так виглядає це їхнє підсобне приміщення. Тут, можливо, жив особовий склад, тому що тут є спальні мішки, тут є їхні продукти харчування, їхня вода, башня Т-62М. При цьому з закритим люком заряджаючого, і тут сидів, я так розумію, командир. Єдине, що тут було нового на цьому всьому танку 60-х років, це радіостанція, тому що нова антенна, і там видно провода, до якої підключалася радіостанція, і, звісно, РЕБ, який був по кругу. В цьому танку сараю нічого не видно, тут бачить тільки механік-водій. В цей люк я <laughs> залізу спокійно і подивлюся, як там без механізму заряджання заряджаючим. Тут місця набагато більше, при цьому до сих пір сліпота і нічого не видно.